Коли я відчуваю головну біль, я спочатку пробую ось цю техніку. Да, головну біль можна зменшити силою думки. Зараз я поділюсь з вами, як я це роблю. Перше, що вам слід зробити, це прийняти комфортне положення тіла, лягти, сісти тощо. Ви самі маєте вирішити для себе, яке комфортне положення тіла вам потрібно прийняти. Далі вам потрібно уявити на своєму внутрішньому екрані шкалу від 0 до 10. Зверніть увагу на те, де ця шкала у вас знаходиться. Дослідіть її, вона яка взагалі, горизонтальна чи вертикальна. Зверніть увагу, де знаходиться у вас 0 і де знаходиться у вас позначка 10. Дуже ретельно та уважно дослідіть цю шкалу, це важливо. Далі подумайте про свою головну біль і відмітьте для себе, на якій позначці вона знаходиться, наприклад, 5,4 або 6,3. Ймовірно, що на внутрішньому екрані ви зможете побачити ці відмітки, ці числа. Дослідіть свою шкалу. І подумки подумайте про повзунок, на який буде стояти на цій відмітці. У вас має бути на внутрішньому екрані щось на зразок того, що ви зараз бачите на зображенні. Так, ви прив'язуєте його до головної болі. Далі подумки вам потрібно казати наступне. Чи не буде мені цікаво дізнатися, як зменшиться біль, якщо я здвину цю позначку на 6,2? А якщо я зараз здвину на позначку 6,1, а як зменшиться моя біль, якщо я зараз зменшу цю позначку на 6,0 і так далі. Ви маєте бачити, як у вас змінюються цифри, і цей повзунок совується вліво чи вправо, в залежності від того, яка у вас шкала, як ви її виявили на своєму внутрішньому екрані. Ну і слід так продовжити робити орієнтовно до відмітки 2,0 і 1,5. Можна взагалі дійти і до нуля. Ви будете бачити, як на вашому внутрішньому екрані змінюються цифри, змінюються позначки, і біль теж буде послаблятися. Ви будете це відчувати. Головне — тримати фокус уваги на цьому. Головне не квапитись, і потрібно бути дуже зацікавленим в тому, щоб досліджувати свій стан. Включіть собі такого дослідника, науковця. Постійно кажіть собі: цікаво, а що буде, якщо там я, можливо, навіть спробувати пограти з цим значенням, збільшити біль, зменшити. Тобто дослідіть це. Ви маєте бути таким собі науковцем-дослідником. Вам має бути це цікаво, любопитно. Особисто мені ця техніка допомагає, вірю, що допоможе і вам. Як ви зрозуміли, ця метафора зі шкалою не обов'язково має бути лише при головній болі. Можна якусь іншу біль, можна її прив'язати, наприклад, до почуття голоду і зменшити таким чином голод. Або прив'язати до, наприклад, якщо у вас там спрага, зменшити спрагу, або навпаки підвищити спрагу. Тобто сама ця шкала – це є такий інструмент. Звісно, не я є автором цієї техніки, я прочитав її в одній з книжці, вже не пам'ятаю якій, по нейролінгвістичному програмуванню. Я її спробував декілька разів, і вона мені справді сподобалася, я інколи користуюся цією технікою. Підпишись і розвивайся разом зі мною.